Чому ж маємо знову таки нестабільність курсову і знову чому дорожчає долар та євро?
Тут ситуація така, що збіглося декілька факторів насправді. Ну, по-перше, ще не треба цих 57 копійок сприймати як щось надзвичайне, тому що чим більше ми про це думаємо, то тим більше ми штовхаємо самі курс. Тобто тут є певна сезонність, по-перше. Те, що ви будете купувати на Новий рік, як подарунки, чи може хтось планує, на сьогоднішній день це імпорт, який імпортери фактично сезонно збільшують попит на валюту. Вони мають робити закупки в доларах, євро, відповідно, зростає сезонно попит на валюту. Якщо ви згадаєте, то в нас завжди історична девальвація була саме десь там восени, і це є такий розрив в платіжному балансі. З іншого боку, є інші такі сигнали, які не додають оптимізму. По-перше, незрозуміло, що буде з програмою МВФ. МВФ свою місію там відкладає постійно, рішення там про суму там кілька мільярдів доларів чергового траншу, воно знову ж таки відкладено на невизначений термін. Крім того, сьогодні було рішення з Росії, що вони накладають ембарго на українські продукти харчування. Відповідно, це знову ж таки зниження експорту, зменшення притоку валюти, яке вже відбувається на курсі. Ну, відповідно, таких підстав для наддевальвації зараз немає. Я думаю, що має при нинішніх своїх резервах Національний банк змогу цю ситуацію заспокоїти, не допустити там суттєвого зниження курсу. І, так би мовити, треба протриматися десь до середини грудня, а там вже сезонно ситуація змінюється із попитом на валюту.
Тобто, все-таки ви заспокоюєте трохи нас. Ну, очевидно, заспокоювати завжди треба. Паніка тут найгірший, мабуть, друг, коли говорити про фінанси, так, не хочеться знову бачити порожні обмінники, так, і довгі черги до них. Але все ж таки, на вашу думку, ну, скільки може тривати цей такий період неспокійний? Якщо кажете, що вдасться все-таки Нацбанку якось врегулювати, то все ж таки, чи даєте якийсь коридор, наскільки може зрости під час цього періоду коливань, до чого бути готовим, наскільки може зрости цей долар?
Ну, для, скажімо так, для курсу міжбанківського ринку це, напевно, коридор до 25 гривень за долар. Відповідно, готівковий курс, він у нас завжди десь від міжбанківського це десь вище на 80 копійок на гривню. І знову ж таки, це період десь до середини грудня, і тут можна опинитися в ситуації, що зараз може хтось почне панікувати, купувати собі долари, а потім вже буде наприкінці грудня, перед Новим роком, щоб щось купити, то здавати їх навпаки по нижчому курсу. Тому я б не радив якихось дій, от, і сприймав би це все ж таки як сезонний фактор, таке сезонне збільшення попиту на валюту. Тобто для того, щоб сюди приїхало щось імпортне на Новий рік, той чи інший подарунок, там, я не знаю, чи то фотоапарат, чи то телефон, чи то щось інше. Сьогодні компанії мають вийти з попиту на валюту. Відповідно, є така розбалансованість сезонна. Національний банк, в принципі, показує, що він готовий потрохи її гасити, цю розбалансованість. З іншого боку, якщо дивитися на довготерміновий період, то звичайно, що потрібні сигнали потужні, що все ж таки в Україні нарешті будуть системні структурні реформи, тому що в багатьох питаннях щодо податкової реформи, щодо бюджетної реформи, щодо пенсійної реформи, щодо стимулювання інвестицій в Україну, що все фактично знаходиться в такому досить, ну, непривабливому стані, і якщо найближчим часом не буде потужних сигналів, що таки так, у нас відбувається та трансформація країни, яку ми чекаємо вже 2 роки, то відповідно і в майбутньому не буде підстав для того, щоб динаміка кардинально змінилася, в тому числі курсова. Курс – це як температура фактично тіла, тобто вона сама по собі не так багато значить, але вона відображає той стан, який є в організмі. Чи все гаразд, чи щось іде не так.